Час інформаційного випуску головного на ранок до вашої уваги. Вітаємо. Масований ракетний удар по Україні цієї ночі завдала Росія вкотре. І є фіксація ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури, пишуть в Укренерго. Пошкоджено обладнання у Вінницькій, Дніпропетровській, Донецькій, Київській областях. Дрони летіли і на Київ. Їх знищили сили ППО на підступах до столиці. Так, і от вже є повідомлення від Збройних сил України, Генштабу. Усього росіяни застосували 9 ракет різних типів та 27 ударних безпілотників. Силами української системи ППО було знищено усі дрони і 5 ракет. 49-річна жінка загинула внаслідок російської атаки на Харківщині. Влучання ворожого снаряду прийшлося на приватне подвір'я у селі Вільхівка. Також постраждав 60-річний чоловік. Виникла пожежа приватного будинку. Також росіяни обстріляли село Новосинове Куп'янського району. Унаслідок цього поранено дві цивільні жінки і їх госпіталізували. Два паливних заводи на півдні Росії цієї ночі були атаковані дронами. Йдеться про Афіпський нафтопереробний завод, що в Краснодарському краї. Ну і також про нафтобазу у селищі НМ Республіки Адигея. Тамтешні пропагандистські ЗМІ пишуть про вибухи та публікують відео, як бачите. Натомість місцева влада атаку на НПЗ спростовує. Каже, що нібито дрон упав на приватний будинок в місті Слов'янськ на Кубані. Є жертва. Верховна Рада підтримала в першому читанні законопроєкт про створення військової поліції. Новий правоохоронний орган планують створити на базі військової служби правопорядку Збройних сил України. Він буде запобігати і виявляти кримінальні і адміністративні правопорушення серед військових Міноборони, ЗСУ і Державної спеціальної служби транспорту. До повноважень нового органа входитиме фіксація злочинів, розшук і затримання військовослужбовців. Юрисдикція військової поліції поширюється тільки на військових. Займатися цивільними вони не матимуть права. Парламентська опозиція натомість заявляє про створення ще одного карального органа, який переслідуватиме військовиків. До другого читання законопроєкт обіцяють серйозно доопрацювати. І сьогодні впродовж всієї доби в Україні застосовуватимуть графіки відключення світла, повідомили в Укренерго. Причина – високий рівень споживання через спеку та робочі дні. Щоб зменшити навантаження на мережі, об'єкти критичної інфраструктури, яким не відключатимуть світло, хочуть розділити за сезонами. От, власне, ці об'єкти. Частині критичної інфраструктури безперебійно подаватимуть електроенергію влітку, іншій частині – в опалювальний період. Про це повідомив голова Держенергонагляду Руслан Слободян в ефірі телемарафону. Крім того, щоб збалансувати стан мереж під час графіків відключень, енергетики вручну будуть від'єднувати приватних споживачів, які заживлені на одних лініях з критичною інфраструктурою.
В Держенергонагляді очікують, що ситуація з електропостачанням покращиться вже в серпні, коли завершать ремонтні роботи на енергоблоках атомної електростанції. Про посилену підготовку до опалювального сезону повідомив і президент. Пряма мова.
Ми готуємо рішення, які зроблять більш надійним проходженням опалювального сезону і дадуть людям більше можливостей пройти зараз цей надзвичайно складний період з точки зору енергетики, дефіцитів та відключень. Я доручив представити всі деталі того, що держава може зробити, і деталі того, на які конкретні напрямки щодо енергетики треба і надалі мобілізувати партнерів.
Український уряд розширив коло осіб, які можуть отримати грошову допомогу у разі загибелі військовослужбовців. Згідно з новими правилами, право на компенсацію від держави мають цивільні дружини та чоловіки, що проживали з військовослужбовцем без офіційного шлюбу. Раніше це право мали лише офіційно зареєстровані подружжя. Інша категорія – це онуки загиблого військового. Якщо батьки онуків загинули, самі онуки мають право на отримання цієї допомоги. Ну і також грошову допомогу держава виплачуватиме дітям, котрі народжені після загибелі їхніх батьків військовослужбовців. У Німеччині закликали обмежити пільги для українських біженців. Цього року німецька держава має намір витратити від 5,5 до 6 мільйонів євро на фінансування українців. Низка провідних німецьких політиків наполягають на тому, що українським біженцям у Німеччині слід обмежити соціальні виплати. За їхніми словами, про поточну ситуацію стає вже важче донести до виборців. Ну, утім, уряд Німеччини відхилив вимоги про скорочення соціальних виплат українцям і заявив, що не планує переглядати правила. Поки що додамо, що зараз в Німеччині більше 1 мільйона українців отримали прихисток через війну. В Україні проведуть додаткову вакцинацію проти дифтерії та правця. Про це повідомили в МОЗ. Медичні бригади будуть виїжджати у віддалені райони та села і також проводити роз'яснювальну роботу з населенням. Минулого року в Україні вакцинацію пройшли на третину менше дітей у порівнянні з країнами ЄС. Тому для захисту населення від інфекційних хвороб будуть додаткові раунди імунізації. В МОЗ нагадали, що дифтерія та правець – це інфекційні захворювання, яких можна уникнути завдяки, власне, щепленням. Дифтерія вражає серце, нервову систему, нирки, а правець – нервову систему. Ну і рівень смертності від нього сягає 70%. Укрзалізниця призначає додаткові поїзди до Одеси через підвищення попиту впродовж літнього сезону. Додаткові рейси на південь будуть з двох українських міст: 22 і 23 червня з Києва, а 30 червня зі Львова. Обидві поїзди денні, відправлятимуться близько 8 ранку і до вечора будуть у пункті призначення. На ті ж дати призначені і зворотні маршрути. Попри те, що квитки на ці потяги лише з'явились у продажі, значну частину місць пасажири вже викупили.
І на місяць раніше в Україні розпочнеться сезон кавунів. За інформацією фермерських господарств, у продаж перші українські кавуни надійдуть вже за кілька днів, а не у липні, як зазвичай. Це пов'язано із теплою весною, як і у попередні роки, найбільш масовий врожай очікують на Одещині. Це, звичайно, не перекриє колишні масштаби Херсонської області, проте все ж таки вітчизняного кавуна для українців буде вдосталь. Доброго ранку, оновлюємо випуск, покажемо вже майже за годину. Ми ваша точка опори, прямуйте з нами далі.
Ну а що важливого такого відбувається зараз у світі, дивіться далі.
550 паломників загинули через спеку в Меці. Це сталося під час щорічного мусульманського паломництва хаджу до священного місця. Температура в тіні в мечеті Аль-Харам піднялася до майже 52 градусів за Цельсієм. Виконувати ритуали хаджу необхідно навіть в умовах спеки та натовпу. Про смерть своїх громадян-паломників повідомила влада Єгипту, Індонезії та Тунісу. Тим часом представник Міністерства охорони здоров'я Саудівської Аравії заявив, що їхня влада не помітила жодних незвичайних летальних випадків серед мусульманських паломників. У Меці очікують, що цьогоріч у хаджі візьмуть участь майже 2 мільйони паломників. Найбагатшу сім'ю Великої Британії звинувачують у торгівлі людьми. Члени родини Хіндуджа постали перед судом у Швейцарії. Сторона обвинувачення стверджує, що сім'я Хіндуджа конфіскувала паспорти співробітників. Їм забороняли виходити з дому і за 18-годинний робочий день їм платили всього $8. Для порівняння прокурор навів суму у 10 тисяч доларів, яку обвинувачені витрачали щороку на свого собаку. Прокурор каже, що дана справа – це торгівля людьми і вимагає для фігурантів тюремного ув'язнення, виплати працівникам компенсації на мільйони доларів та покриття судових витрат. Статки родини Хіндуджа оцінюють у майже 50 мільярдів доларів. У Англії екоактивісти розпилили помаранчеву фарбу на Стоунхендж. На відео видно, як двоє людей підбігли до відомої історичної пам'ятки з балонами і почали розпилювати фарбу. Активісти встигли пофарбувати кілька каменів. Щоб їм завадити, відвідувачі Стоунхенджу 73-річного активіста відтягнули від каменів, а його напарниця, 21-річна студентка Оксфорду, сама сіла на траву, схрестивши ноги в знак протесту. Згодом організатори цього перформансу пояснили, що у такий спосіб вони закликали британський уряд до 2030 року відмовитися від викопного палива. А порошкова фарба, яку вони розпилили на Стоунхендж, змиється дощем.